Казали, капелан каже, я молився все, що було написано, і все, що знав. Тобто, що люди переживали, завдяки тим молитвам, зверненням до Бога, Господь їх скріплював на тих позиціях, вони виходили цілі і неушкоджені.
Отець Віталій – капелан військової частини. Разом з іншими капеланами, цивільними психологами, громадськими організаціями та подекуди з військовими юристами проводять тренінги для людей, яких нещодавно мобілізували.
Дуже багато зараз військовослужбовців навертаються до Бога, адже на війні невіруючих немає. Ось. Тому наша праця зараз дуже важлива, бо ця праця поєднується і психолога, і духівника.
Управління психологічної підтримки персоналу оперативного командування «Захід» проводить комплекс заходів, спрямованих на адаптацію військовослужбовців до військової служби, розповідає офіцер оперативного командування «Захід» Віктор Салковський.
В часі це період, коли військовослужбовець прибуває після ТЦК військову частину і до його відправки на проходження базової загальновійськової підготовки. Головна увага зосереджується на формуванні стресостійкості, подолання тривожності і внутрішньокомунікаційної роботи, пов'язаної з роз'ясненням умов військової служби, їх прав, обов'язків і так само реагування на приватні проблеми військовослужбовців, пов'язані з мобілізацією.
Психологічна адаптація мобілізованих є важливим аспектом, який впливає на подальшу роботу та успішність бригади, каже начальник групи бойового стресу Анатолій Шульгун.
Звісно, мобілізовані військовослужбовці потребують розвантаження, тренінгу з боку психологів, тому постійно проводяться заняття з психологами, присутній обов'язково капелан.
Про важливість духовної та психологічної просвіти каже і діючий військовий Владислав.
Для людей, яких недавно мобілізували, це дійсно ці курси потрібні, вони якби більш надихають і психологічно, і морально підтримують.
З 2022 року громадська організація «Therapy of Win» дбає про ментальне здоров'я військових, каже її керівник Олександр Колесніченко.
Це групові тренінги, групові заняття, де хлопцям пояснюється, наприклад, як опанувати себе. Пояснюються речі, які можуть допомогти справитись з стресовим навантаженням. Є індивідуальні звернення, коли хлопці звертаються, бо ми приїжджаємо зазвичай на тривалий час, щоб можна було там знайти можливість і час, звісно, поговорити, хлопці могли виговоритись.
Після проходження тренінгів психологічної адаптації та базову загальну військову підготовку військовослужбовці проходять фахову підготовку, де отримують навички за своєю військовою спеціальністю, каже Анатолій Шульгун. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.